Народ, привіт! Янка, при-, привітайся. Ми, ми з Яною приїхали на рибалку. М, Поки що на два дні. А там побачимо, як буде. Ось так, на таке озеро. Теж лісове. Ми любимо лісові озера. Будемо пробувати ловити. Риба тут ловиться, але я, правда, тут не був давно. Тут ловиться лящик. Це саме моя улюблена риба. Я її дуже люблю ловити. І рибалка на неї саме цікава. Линка багато. Вдосталь золотого карася. Ну і звичайний карась, щука, окунь. І плотва. Плотва — це та проблема. Плотва прям задовбує тут, но благо вона прям, вона прям велика. Ну, я навіть не можу так, на ладошку буде. Прям нормально можна брати. Це добре. Ось так. Ну, будемо зараз першим ділом ми, звісно, перекусимо. Янка буде зразу зварити компотика нам, щоб було на два дні. Ось так якось розкладаємося. Всі речі, які у нас в машині, ми складаємо в палатку. А спати ми будемо в машині. У нас там місця вагон. Ось так от. Палаточку ми зібрали. Сюди вже будемо збирати речі. Бо щось гримить. І гримить так нехило, при тому, що хмар немає. Не знаю, що таке. Але на всякий випадок ми вже приготовили склад. Так. Тут в нас в палаці, ну, бо вітер сильний, ми в палаці поставили. Вариться кукурузка. Це наша, з нашого, з нашої дачі ставка. Там Янка ловить інтернет. А я вже купався, поставив вон бутилочку мітку. Там мені по шию. Мені по шию це глибина приблизно метр сімдесят. І з того рівня там починаються водорослі. Тому я поставив міточку, там я буду закормлюватись і буду закидати пружинки вночі до цього рівня. Далі не буду закидати. Також в мене тут другий підхід до води. Тут я зазвичай ставлю фідера. Тут така штука. От починаються, де я вам показав, починаються водорослі. А Десь звідси, якщо кидати, блін, метрів, метрів тридцять-сорок ці водорослі закінчуються. То на цьому березі я ще кидаю два фідера за водорослі. Там я буду вже ловити подлящика, там хорошо, ну там цікавіша риба. А отут, на цьому рівні, в мене часто попадаються карасики і попадається линок. Отак я буду ловити. Зараз отже походив по берегу, знайшов цеглинок кілька. Буду варити прикормку, таку основну надовго. Основна надовго це у нас буде горох половинками і кукурузка. Кукурузка, буду її варити, тому що це моя кукурузка, якою я кормлю рибу. Зараз. На ставку. Тобто це просто суха кукурудза, її теж треба розварити ще. Ну, якось так. У нас доварилася кукурузка для людей. Не для риби, а для людей.
А яке наше логово?
<laughs> Яна вже все приготувала, блін. Ну, краса, краса.
Газда, газда.
Також я вирішив оцею водичкою, яка залишилась після того, як ми зварили кукурузку, я нею якраз і замішаю прикормку. Прикормка, до речі, в мене буде сьогодні отака. Це сама дешева прикормка, яку я знайшов в магазині. Я, якщо вибирати з дешевих, я не бачу сенсу. Вони всі однакові, по суті. А вітерець у нас дуже сильний. Я не знаю, як вам навіть передати. Ну прям сильний. І він в обличчя. І я вам скажу, що якщо на тій точці мені все одно, то тут мені прийдеться зараз на всю силу кидати. І це буде проблема, цей вітер буде мені мішати. Ну що, закинув я два фідерка, закинув їх на кукурузку, закидаю на кукурузку зразу з ходу, тому що тут є верховодка, вона не дасть життя. Кукурузка — це єдине, що спасає від неї, а плотва хороша бере і на кукурузку. А зараз я піду, напевно, там є місточок, я піду половлю живців. Бо хочу я ще кружки поставити. Зараз якраз вже вечеріє. Поставлю кружки на живців. Тут збоку Яна готує супчик. Якийсь там класний.
Як ти казала, cooking time?
Ну так.
<laughs> Ну що, поки я пішов на місток, чую такий хороший удар.
Давай.
Ну, плотвиний. Плотва завжди б'є так, як востаннє. От. Яна побігла виймати. І от плотвичка. Ця плотвичка тут клює на е, кукурузку. Це доволі непогана плотвичка. Так, народ, Янка мені зварила дуже смачний супчик. Вам всім смачного, хто їсть. Ми зараз теж будемо перекус. А потім я біжу кружки закидати вручну. Піду пішком позакидаю біля берега, а потім вже лодку надую, бо я бачу, що я вже не встигну, вже темніє. Так, все, я швидко їсти.
Day two.
Так, доброго ранку всім. Янка вон
Газдує.
газ... газдує, прибирає. От. Вчора вже не знімав, вже було темно. Ловив. Ловив я десь до пів першого, зловив одного линка, а так та сама плотва. Кружки розставив, я пішком пройшовся. Е, лодку вже вчора не, не надував, тому що було вже ніч. Але <clears throat> сьогодні думаємо, чи, сто, чи варто її взагалі надувати, тому що ми думаємо переїхати на інше озеро зараз. От. То не знаю, напевно, я зараз їх так само пішком піду і заберу. Ну, спочатку ми поснідаємо. Всім смачного. Бачите, права удочка покльовка. Ну це в мене так постійно тільки закинь. Там надіта кукурузка. Так я відсію дрібноту. Бо там її валом. Якщо закидати на опариша, то, то задовбешся ту рибу ловити.
А, і навіть були фото, де в стіках невеличких був уже розфасований мед від Ющенка. Тому а, я думаю, що така новина про мед на передову, вона, по-перше, мотивуюча. Коли про це дізналися бджоли, вони, очевидно, теж підтримали. І особисто персонально навіть е, повезуть ось цей мед. Це вони є ті самі бойові бджоли з бойовим медом. Але найважливіша новина, ви не знаєте, але командир взводу бойових бджіл – це особисто Анджеліна Джолі. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Я нічого не змогла з цим зробити. десята сорок дев'ять, скільки ранку.
Зараз ми побачимо, хто ж нам там не дає, не дає покою. Ну, ось такі пліточки. Ну, вони тут непогані. Хороший розмір.
Ну що, ми вже майже зібралися, але перед від'їздом я хочу назбирати тут ракушок, оцих, як вони, однозубка називається, здається. От, тут їх багато, то ми коли тут буваємо, то на ставок собі набираємо їх, кидаємо в ставок. Також оці водорослі, я вже неодноразово пробував. Оці маленькі, як кувшинки вони виглядають. Неодноразово я вже пробував їх завести до себе на ставок, ніяк вони не приростають, але я не здаюсь, їх теж наберемо. Вони такі гарні мені. Ось ці водорослі, наскільки я пам'ятаю, вони називаються водокрас, щось таке. Ну це не точно. Вони класні тим, що вони не мають коріння, вони плаваючі. І вони гарненькі. Мені вони подобаються на вигляд, вони ще й цвітуть білими такими квіточками. Але щось я їх кидаю, вони вроді би кинув воду, да і все, але ніфіга, вони щось десь діваються. Ну, будемо пробувати ще. Є? Так, друзі, а поки ми переїжджаємо на наступне озеро, попрошу вас поставити лайкосика під цим відео, підписатись на канал. Також мені буде цікаво, так як це новий формат відео для мене, щоб ви написали в коментарях, що вам подобається, що вам не подобається, та й взагалі, чи заходять ці відео. От. Мені буде цікаво. Народ, от з Янкою приїхали, тільки розкладались, покупалися. Я тільки одного фідера закинув і думали сісти перекусити. Покльовка на кукурузку.
То, то рибалка, мені таке подобається. У мене традиція. Я з свого ставка карасів вибиваю повним ходом, але якщо ловлю якихось диких, я їх завожу в ставок. Типа генофонд змішати. Тому він більше всього, що поїде до ставка. А такий, блін, жовтий. Клас. Хороша риба. Живця я ловив дуже довго. Так як я завжди тут ловив поплавочка, на, як на озерах. Поплавочка, попариш, фу, і на, на щолка. Хоч вбийся. От не клює все. Мусив надути лодку, попливсти в очерет, там я тільки знайшов цього живця. І теж живець невеликий, ну він є. Ставлю, ставлю кружки зараз вже як є, а потім може живця більшого поміняю. Так, була одна покльовка на кружок, розмотка, але живця збило і все, пустий гачок. Тим часом у нас вже вечоріє. Ми будемо зараз сідати вечеряти вже з Янкою. У нас тут е- головна страва — це грибочки, які ми знайшли. Кілька червоноголовців, там польські, лисички. Ось, тому ми сідаємо вечеряти. Всім смачного. У нас вечір, здійнявся вітер, але клюнуло такі пацани. Непоганий конець. Такого б мені в ставок. Але він же ж падло розплодиться. Ну, поки що садок. Хороший окунець. Так, а в нас ранок третього дня. Ми зачухані. Я вже удочки перезакинув. Та в мене далеко кружки, не знаю, чи видно.
Качка там є.
От, і зараз будемо робити каву, чай. За ніч я зловив одного, ще одного такого карася. Далі пішли соміки.
А коли починають клювати одні соміки, я завжди йду спати, тому що я їх ненавиджу ловити. Мені це не рибалка. Ось. Ну, побачимо, яка буде риб- рибалка сьогодні. Сьогодні буде акцент, напевно, більше на кружки. Ну, що вам, друзі, сказати? Вже обід і щось по кльову зовсім, зовсім слабенько. Кружки. Е, був один зріз, зрізало тройника, бо я на карбон ловлю. І одну плотвичку Яна зловила. Поки я ходив по воду тут в сусіднє село, по дорозі я навіть знайшов два таких красення. От. Ну, ми чекаємо, не здаємося. Закинув ще от одну удочку, завозив на лодці, там катушка з бейтранером, там багато жилки, і реально завозили її фу, ну, метрів, напевно, двісті. Тако, туди на середину озера. Ось, озеро не маленьке. От. Побачимо. Це там на цей, на попапчик. А поки самі сидимо, їмо рибку. А що ще робити? Погодка супер, тепло. Правда, Янка?
Да, мене оса вкусила, чуть не вмерла, ото то отдых.
Да, Яну вкусила оса. Ну, не вкусила, а вжалила. Ну, буває. Да, народ, сьогодні не особа рибалка. На кружки два, два клювання. Е, живця одна, одна покльовка збитий живець, другий зрізаний гачок. А ми знову просто їмо. Ну, ми все-таки на відпочинок приїхали. У нас сьогодні супер страва. Ням-ням.
Така, коротше, вечеря виходить. Салатик, макарончики. Щось навіть і налито. У нас сьогодні з Романом Батьковичем трошки навіть свято.
вісімнадцять плюс. вісімнадцять плюс.
Чотири роки живемо душа в душу. Клює!
Ось такий окунець на кружок. Я вже його коцнув, бо він заглотнув сильно тройника, щоб не мучився. Зразу на засолочку.
Да, у нас погодка портиться, якось так нефайно стає. Недобренько.
А от наша рибка, покажи.
Але вона й буде.
Це та, що вже підходила риба, що видно, що вже вмирає, то я її зразу засолюю. Так, вирішив перемістити кружки в інше місце, там, де окуня зловив. Але проблема з живцями, пробував на поплавочці з лодки, прямо біда, не можу ніяк зловити, хоча вечір. Закинув на закинув фідера на опариша, думаю, може так хоч зможу. Що якусь плотвичку меншу зловити. Будемо пробувати. Ну що ж, перший живчик є. Він даже, я даже на поплавок таких як ловлю, мені вони замаленькі, але в мене зараз прям немає вибору. Берем. Ой, ще краще. Ранок четвертого дня. Ми з Янкою вже збираємося. По кружках була один, був один перевернутий, на всіх остальних просто збитий гачок. Я так поняв, попав я на окуневе місце. Позбивали мені живців. По рибалці ловив до дванадцяти, до дванадцяти годин. Нічого цікавого особо не було, тільки одна була покльовка. Хороша була риба. Вона, ну, от зійшла от десь тут. Я не бачив, що це за риба, ніч була. Але, блін, хороша була риба. На жаль, на жаль. От, човна вже вон сушим. От в ньому вся затримка, він досушиться і ми тоді пакуємося. Янка вже в повному, вже процес.
Джинси на моду. Це такі широкі джинси, нібито з дев'яностих від наших мам, ніби як.
Е, ну, коротше, так, от будемо вже їхати додому. Так, ну що, ми вже зібралися. Після себе, звісно ж, поприбирали. Е, зараз я буду вже, ну, в останню чергу я виймаю садок, тому що два карася і один линок поїдуть до ставка. А також поїдуть ракушки, які я збирав, і ще два пакети різних водорослів. Я буду пробувати знову засадити свій ставок. Ось, дивимося, що там, що там вийшло по рибі. Оце та риба, на яку я полюю. Щоб ви розуміли, плотва там всяка, типу такого. Я б міг тут, я можу їх пачками брати, просто вона мені не цікава. Тому соміки, плотва, воно можна було б напачкувати, але я цим не займаюся.
Ну все, ми вже запакувалися. З вами я буду вже в цьому відео прощатися. Всім пока, щасти. Привіт, народ. Приїхав я на ставочок. Друг приїхав на рибалку. Він то своєю машиною, я пої... він раніше поїде, а я то останусь на ніч. Якщо пам'ятаєте, наші дружбани добралися. Карасі і линок. Відпускаємо їх. Так, також водорослі наші. Оця трава буде. Вона все, вона заростає повністю, хто знає. Але вона така, в плані рибалки, вона, ну, вона дуже легко, вона не має коріння до дна, вона легко від, відривається, може заважає, але вона там, за неї не обірвеш. Ось. То я вирішив, що хочу, щоб вона тут була, але я читав про неї, вона любить пісок. Так що ще не факт, що вона в мене розростеться. Але мені треба якось зелені, щоб вона і воду фільтрувала, щоб, ну, риб, і риба мала якісь різноманіття, навіть банально куди віднереститися. Так що зараз буду кидати. І ті маленькі кувшиночки, не знаю, як вони називаються. Було тут водокрас, наскільки я пам'ятаю, але це не точно. Вона теж піде сюди. І ракушки. Ракушки теж, ракушок багато. Я їх кидав, кидав в хорошими кількостями, так само, як оці, ну, так як тут. Ось. Але от скільки купався, не попадав я на них. І я думав, що їм там гаплик, чи вони десь в мулі просто погрузли на, назавжди. Але ні, купався і все-таки на одну наткнувся. Так що буду кидати ще. Хай, хай будуть, вони хорошо фільтрують воду. Вони не нашкодять. А коли вони будуть вмирати, буде якийсь цікавий рельєф по дну. Теж, думаю, пригодиться.